Вітаємо вас на каналі HUBZ. Сьогодні в нас в гостях психологиня Олена Павлович. Я вітаю вас і дякую, що разом з нами в Адвенті.
Добрий день.
Адвент – це відчуття дива, відчуття свята. Різдво зазвичай традиційно є сімейним святом. І в Адвенті ми хочемо поговорити про дітей. Яким чином влаштувати свято їм, як зберегти їх святковий настрій під час війни.
Ви правильно сказали, що не тільки свято, але й очікування свята. І дуже важливо, щоб очікування свята був початок свята. Тобто не тільки мама готується до свята, дитина готується до свята, пише листи Діду Морозу. Вона готується читати віршики, наприклад, там, співати пісні. Вона готується зустрічати не тільки папу і маму, але й бабусь, дідусів, інших родичів, двоюрідних братів і сестер, які можуть з'явитися. І оце очікування і підготовка до свята, вона вже робить настрій святковим, і це вже теж підтримка. Тобто не, за, не зациклюватись на тому, що йде війна, нам немає що святкувати. Ні, святкувати завжди є що. Принаймні нашу надію на щасливе майбутнє. Як мінімум. Ми вже дорослі, звикли до того, що ми можемо мріяти, що нам принесе Дід Мороз на свято, але він нічого не принесе такого, про, про що ми не знали би. Але у дитини залишається відчуття чогось неперевершеного, що має статися на святвечір, на Різдво, на, на Новий рік. І це чудово, це треба підтримувати. Надію, оптимізм, маленьке свято, яке прийде до дитини з подарунками, з зустрічами з рідними, з святкуванням не тільки вдома, там, а ще ж десь в школі, в дитсадочку і таке інше, з красивим новим нарядом, сніжинки, наприклад, ну, умовної сніжинки, скажімо так. Підкреслення ролі дитини, що дитина не зайва частина сім'ї, яка десь там бігає поряд. Дуже важливо, щоб дитина хоча б трохи посиділа за святковим столом. Можливо, не всі п'ять годин, <laughs> які ви сидите. Вона може посидіти, потім піти погуляти з своїми іграшками і своїми іншими дітьми. Але Співпричасність, спорідненість, приєднаність до сім'ї – це дуже важливо. І коли ми звертаємо увагу на дитину, не на те, що вона віршик прочитала, на те, що вона розкаже, як вона добре закінчила там цей семестр в школі, або що у них важливого було в дитячому садочку, це не тільки звертання уваги батьків, як важливо, що дитина набулась якихось нових знань, що вона досягнення якісь має, а це ще віддзеркалення, що дуже важливо, віддзеркалення того, як батьки пишаються і люблять цю дитину. І це дуже важливо.
Як батькам облаштувати свято в родині із зовнішніми ознаками, і з настроєм, правильним настроєм свята?
Треба сказати, що дитина, вона завжди під'єднується до емоцій найближчих своїх людей, матері, перш за все, і батька. І якщо для вас, дорослих, це свято, справжнє свято, до якого ви е, готуєтесь, яке ви очікуєте, у вас є таке радісне очікування свята, то для, до того завжди і дитина приєднається. А якщо ви будете роздратовано готуватися до свята, бо це зайвий клопіт, зайві люди в твоєму домі, яких ти не хочеш бачити, то, звичайно, це буде ще пригнічувати дитину, а не створювати святковий настрій. А оптимізм – це те, що має бути у вихованні дитини, і дитина має радіти. Це дуже важливо.
Як забезпечити відчуття безпеки для дитини?
Перш за все, це має бути матір, яка не боїться, яка себе опанувала, яка сама собі сказала, що я знаю, що робити в будь-якій ситуації, я все підлаштувала, підготувала для того, щоб все було нормально. І це відчуття безпеки, воно ж не тільки на свята, воно має бути присутнім завжди в цей важкий час е, біля дитини. Відчуття того, що мама знає, мама знає, як правильно, все вчителі знають, як правильно, в дитячому садочку все знають, як правильно, ніхто не залишить тебе самого посеред війни. Оце відчуття, що поряд з тобою люди, які знають, які впевнені в собі, які не в істериці б'ються, це найголовніше. Ну і говорити з дитиною, що відбувається, що треба робити, чого не треба в цей час робити, але не нагнітати переляк дитячий, а просто говорити, що у нас в країні складні, складні е, наразі часи, і тому ти маєш притримуватися от таких от правил. Завжди бути на зв'язку з батьками, ніколи не відключати, наприклад, свій телефон, завжди дивитися на те, щоб він був заряджений. Якщо ти пішов, наприклад, в садочок, там, чи до школи, чи ще кудись.
До речі, ви кажете про зону відповідальності дитини. Важливо давати е, певні зони, і це доручення теж е, робить дитину впевн...
Да.
більш впевненою і самостійною.
Да. По віку дитині обов'язково треба давати її міру відповідальності. І перш за все, все це має бути відповідальність за самого себе. Мені мама сказала, як правильно, і я маю от в цьому коридорі батьківських наказів існувати. І це дуже добре, тому що коли є чіткі правила, дитині в цих чітких правилах легше жити і рухатися. Коли мати хоче одного від дитини, батько іншого, або мати сьогодні в неї один настрій, вона хвалить дитину, а наступного дня за той же самий вчинок вона її навпаки ругає, то це вже такий хаос, в якому дитині жити страшно і важко, тому що він не знає, як правильно. Не страшно бути не ідеальними батьками. Страшно втратити ключ від розуміння вашої дитини, від розуміння того, що треба робити.
Мене звати Ірина Рудика, я тренерка з розвитку м'яких навичок дорослих і дітей.
Я Олена Павлович, психологиня, психоаналітик. І сьогодні я вам представляю наш тренінг про підлітків для батьків.
Цей тренінг має назву «Чому підлітки роблять усе навпаки? Навчись розуміти свою дитину». В першу чергу цей тренінг для батьків, котрі мають дітей віком від десяти до вісімнадцяти років. Він проходитиме у форматі живої розмови.
Наш психологічний тренінг допоможе вам будувати міцні стосунки з вашими дітьми.
Навіть якщо ваш підліток не бунтує і ви вважаєте, що ви ідеальна мама, нам все одно є про що поговорити.
Щодо ролі батька в період, коли дитина і вся родина разом готуються до свята. Чи е, обов'язково батько має бути присутнім і е, залученим в ці процеси?
Бажано. У сім'ї роль справжнього чоловіка і батька дуже важлива, тому що він захищає сім'ю по периметру, фінансово захищає, фізично захищає. І він та опора сім'ї, яка дає сім'ї закон, батьківський закон. І це дуже важливо, тому що якщо є батько і він виконує свою функцію добре, то дитина росте і їй простіше жити з якоюсь певною метою, ставити перед собою мету і досягати її, бо в неї є така внутрішній інтроект батька, отака, отака внутрішня опора. Такі діти зазвичай дуже швидко вирішують, ким вони хочуть стати, де вони будуть вчитися, як вони будуть жити, як вони будуть створювати сім'ю, як вони будуть робити кар'єру, що для них важливо, що не важливо, бо батько є. А мати з її емоційністю, вона дає таку теплоту, таку е, ласку, любов, але не дає оцієї, цієї чіткості, да, які має привнести в сім'ю саме батько.
Чіткості в прийнятті рішень.
Тому, коли ми говоримо, що наші гендерні ролі е, зрівнюються, ні, не зрівнюються.
Е, цікаво, дякую. Як влаштувати дитині свято, коли батьки фізично знаходяться на відстані?
Я сподіваюся, що не обидва батька на відстані. Бажано, щоб хоч один був поряд. Дитині дуже важливо, коли і батько, і мати поряд. Діти страждають, коли когось з них немає, навіть якщо вони не дають собі права про це думати. Але коли грають, граєш в ігри з дітьми, коли займаєшся арт-терапією, ти бачиш, що якщо батько на відстані, то він присутній все одно у психічному просторі дитини. Не кажучи вже про матір. Якщо матір далеко, то це ще важче для дитини. І треба, якщо когось з батьків немає поряд, треба, щоб він все одно існував в, прост... в психічному просторі дитини. Наприклад, якщо немає батька, все одно треба говорити про нього, говорити про те, як би батько поставився до того чи іншого. І як можна частіше зв'язувати дитину з батьком, щоб він теж радів за дитину, щоб він знав, що відбувається у дитини в житті, від чого вона страждає, з ким вона там в садочку посварилася і чому, і таке інше, щоб голос батька був чутний. Ну, те ж саме можна сказати про матір, якщо її немає поряд.
І завжди матір, якщо батька немає, матір повинна транслювати ось цю місію, яка є у батька в сім'ї. Батько був би незадоволений. От треба сказати про це батькові, як він до цього поставиться. Ти пам'ятаєш тобі батько, коли йшов там, коли ми прощалися тобі, що, що, що він сказав тобі те-то, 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 це важливо, пам'ятай про це, синочок. От такі от речі, де батько на своєму місці, хоча б в віртуальному знаходиться.
Дякую. Підсумовуючи для е, нас, наших глядачів, е, що, на що варто батькам звернути увагу в цей період і як треба поводити себе, щоб дитина відчувала себе щасливою?
Перш за все, свято має бути. Треба знижувати тривогу дитини, пов'язану з, з війною, наприклад. Треба бути на одній хвилі з дитиною, з її почуттями. І що б ви не робили в цей час, дитина повинна бути поряд з вами. Тобто ви поряд з дитиною. І дуже добре залучати її для підготовки свята, для розмов з, з родичами, до очікування свята, очікування цього неперевершеного чогось казкового, що має статися. Ну і взагалі зробити свято таким, щоб ця казка була, щоб під ялинкою були подаруночки, щоб приїхали ті, кого давно не було, давно, давно очікували, щоб дитиною всі, дитину цю всі любили, всі їй казали: Боже, який ти, як ти виріс, як ти багато зміг, як чудово ти читаєш віршики і співаєш пісні.
Ми любимо наших дітей, ми бачимо в них наше майбутнє і дуже хочемо, щоб свято було у нас всіх. З прийдешніми святами, будьте здорові і до побачення!